Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо роботу з профілю керівника закладу, що надає первинну медичну допомогу. З профілю керівника закладу вноситься вся інформація про медичний заклад. Для цього в меню обирається відповідна кнопка «Інформація про заклад». Заповнюється інформація про керівника, інформація про заклад, вказується акредитація, додається ліцензія, після чого всі дані зберігаються в інформаційній медичній системі, ставиться позначка «Погоджуюсь з регламентом роботи системи» та вивантажується на центральний компонент eHealth. Після успішного вивантаження на електронну пошту, що вказана в блоці «Інформація про керівника», прийде лист від центрального компоненту eHealth, який потрібно прийняти та авторизуватися, після чого потрібно пройти авторизацію в особистому кабінеті Askep. Так як заклад надає первинну медичну допомогу, то потрібно створити підрозділи згідно ліцензії. Для цього в боковому меню потрібно обрати кнопку «Підрозділи», після чого додати підрозділ. Потрібно заповнити всі обов'язкові поля та вказати робочі години підрозділу, після чого створити та вивантажити на центральний компонент eHealth. Після успішного вивантаження для підрозділу присвоюється eHealth ID. У кожному підрозділі потрібно додати медичну послугу, яку надають медичні працівники за певною адресою. Для цього в діях підрозділу обирають відповідну кнопку «Послуги» та «Додати послугу». Заповнюють такі дані, як категорію, умови надання послуг та тип спеціалізації, після чого створюють послугу та вивантажують на центральний компонент eHealth. З профілю керівника закладу є можливість створити профілі медичних працівників та вивантажити їх на центральний компонент eHealth. Для того, щоб додати новий профіль працівника, обирають відповідну кнопку «Додати працівника», після чого заповнюється вся необхідна інформація. Обов'язково потрібно заповнити всі поля, що мають позначку eHealth, бо саме вони передаються на центральний компонент. Це посада, тип, освіта, спеціалізація, акредитація та науковий ступінь. Після чого дані оновлюються та вивантажуються на центральний компонент eHealth та підписуються електронним ключем керівника закладу. Після того, як працівник прийме лист на електронній пошті від центрального компоненту eHealth та пройде авторизацію в особистому кабінеті, потрібно додати медичну роль. Для цього з профілю керівника закладу потрібно знайти відповідного працівника та в діях обрати «Медичні ролі» та натиснути «Додати роль» та обрати з випадаючого списку доступні ролі згідно спеціалізації працівника та натиснути на кнопку «Створити».
та вивантажити на eHealth. Також з профілю керівника закладу доступна в меню кнопка «Пацієнти», де відображається вся інформація по кількості створених електронних карток в межах медичного закладу, які можна завантажити в Excel. Також є можливість редагувати персональні дані пацієнтів. З профілю керівника закладу є можливість переглядати інформацію про графіки лікарів. Для цього в боковому меню є відповідна кнопка реєстратури, де можна переглядати інформацію, хто на котру годину та до кого був записаний. Також можна призначати чергового лікаря та приховувати графік від пацієнтів. Також є можливість роздруковувати графік лікарів, натиснувши на відповідну кнопку. З профілю керівника закладу є можливість переглядати статистику по медичних висновках, що створені в межах медичного закладу, де відображається вся інформація. Також можна застосувати відповідні фільтри за окремим лікарем, за прізвищем пацієнта, за категорією медичного висновку, також за статусом обробки. Здійснивши пошук, система відфільтрує всю необхідну інформацію. Можна переглядати інформацію по деклараціях, що створені в межах закладу. Для цього в боковому меню є відповідна кнопка «Пошук по декларації», де можна переглянути інформацію по конкретному лікарю, підрозділу, також статусу декларації. Обравши відповідні фільтри та здійснивши пошук, система покаже всю необхідну інформацію, яку можна також експортувати в Excel, натиснувши на відповідну позначку. Також є можливість переглядати запити на створення декларації як по конкретному лікарю, так і по цілому закладу. Також є можливість переглядати запити на створення декларації від пацієнта, де можна переглянути, чи опрацьований цей запит, що це за пацієнт та з яким лікарем уклав декларацію. Доступний перегляд та пошук по рецептах, що створені в межах закладу. Доступні фільтри за конкретними працівниками. Також можна обирати статуси за номером рецепту, за прізвищем пацієнта. Здійснивши пошук, система відфільтрує всю необхідну інформацію. Також можна ці рецепти переглядати, друкувати інформаційні пам'ятки та перевіряти їхній статус на центральному компоненті eHealth. Є можливість переглядати запити на створення рецептів в межах закладу та переглядати статистику по електронних рецептах як за всіма лікарями, так і за конкретним лікарем. Обравши «Експортувати статистику», всі дані збережуться в екселівській табличці. Також доступний для формування реімбурсаційний звіт. Для того, щоб його створити, обираємо відповідну кнопку, потрібно вказати період, з якого по яке число ви хочете переглянути ці дані, та натиснути на кнопку «Створити звіт». Після чого даний файл згенерується та ви зможете його зберегти на власний комп'ютер та переглядати ці дані.
Є можливість переглядати електронні направлення, з якими працюють в закладі. Для цього в меню є відповідна кнопка «Направлення закладу», де можна використовувати фільтри за конкретним лікарем та переглядати, які електронні направлення зараз в обробці, які електронні направлення є погашені, які електронні направлення є в черзі. Використовувавши різні фільтри, система буде відображати необхідну інформацію. З профілю керівника закладу є можливість переглядати внутрішню статистику, а саме за показниками. Для цього можна обрати відповідні дані з випадаючого списку, на основі яких хочуть переглянути інформацію, обрати відповідний період та натиснути на кнопку «Відобразити результати». Тоді система відображає всі необхідні дані. Через внутрішню статистику можна переглянути журнали, які генеруються автоматично згідно внесених форм з профілю лікарів. Є можливість переглядати амбулаторні епізоди, що створені в межах закладу, також переглядати діагностичні звіти та процедури, що створені. Також можна переглянути інформацію про вакцинацію, якщо проводиться в закладі. Для цього потрібно заповнити відповідні фільтри, вказати період та обрати відповідні колонки. Після чого натиснути на кнопку «Завантажити» та відповідна інформація збережеться в екселівській таблиці та буде доступна до перегляду. Можливість генерувати файл з медичними записами, що вивантажені на центральні компоненти Health в межах закладу. Для цього потрібно обрати відповідний період та натиснути на кнопку «Експортувати в Excel», після чого всі необхідні дані збережуться в відповідній таблиці та будуть доступні до перегляду. Також можна переглянути інформацію про виписані електронні направлення в межах закладу. Для цього потрібно обрати відповідну кнопку, можна застосувати відповідні фільтри за конкретним лікарем, за статусом, за прізвищем пацієнта та періодом створення, після чого можна натиснути на кнопку «Пошук», де система відфільтрує всі необхідні дані. Також ці дані можна експортувати в Excel або ж завантажити окремим файлом. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.